Усім привіт! Сьогодні до мене приїде подружка, дуже велика шанувальниця фаршированого болгарського перця. Спеціально для неї я його сьогодні приготую і заодно вам покажу. Саме перше, з чого ми починаємо, готуємо сам перець. Зрізаємо плодоножку, можна просто видавити плодоножку. Ну, мені удобно зрізати, я її зрізала. Вичищаємо все всередині заново, гарненько його промиваємо. Я перець перед тим, як його фарширувати, я обов'язково його проварюю. Я беру велику кастрюльку, закладаю сюди перець, його можна отак скласти для удобства, можна по одному. Закладаю в кастрюльку. У мене перцю багато. Одну порцію сьогодні я приготую, ми її з'їмо, а одна порція піде на заморозку. Злегка підсолюємо воду, ставимо на вогонь і від моменту закипання варимо його приблизно п'ять хвилин. Поки перчик відварюється, готуємо фарш для начинки. У мене тут кілограм і сто грам е, уже готового фарша я купляю. Е, я взяла пів стакана сухого риса і приварила його до напівготовності. Ми це все поєднуємо. Далі я додаю сюди багато цибулі. Отут у мене е, майже чотириста грам. Я її зараз мілко поріжу і сюди її додам. Можна на блендері перемолоть. І ще нам треба дуже-дуже багато моркви. Отут у мене майже п'ятсот грам. Я їх зараз перетру на крупну терочку і покажу, що з ним робити далі. І я обов'язково додаю у фарширований перець петрушку. Цибулю мілко порізала, я її всю закладаю в фарш. Я беру отакий великий пучок петрушки, це обов'язково. Я її мілко поріжу і також її сюди покладу.
Далі ми робимо пасіровку. Сковородку на вогонь розігріваємо. Наливаємо сюди олії. У нас моркви багато, а морква зазвичай вона дуже багато поглощає, вбирає в себе олії. Загружаємо сюди усю морковку і будемо її готувати до м'якості. Не забуваємо помішувати морковку. Вона не должна жаритися, вона должна тільки дійти до м'якості. Дивіться, щоб у вас тут і не сухо було, от злегка-злегка, бачите, в мене чуть-чуть там тільки є олійки. Багато олії теж тут не треба, щоб вона там не плавала. Пасіровочка наша готова. Десь половину з цієї пасіровки я відкладаю. Це залишаю на сковорідці. Сюди я додаю обов'язково томатну пасту. Я додаю грам сто — сто двадцять. У мене вона просто трошки рідкувата. Якщо у вас вона густа, можна додати просто, ну, ложки півтори столової. Прогріваємо. Добавляємо сюди десь грам вісімсот води. Чекаємо, поки закипить. А поки що підсолюємо. Поки що підсолюємо злегка, потім будемо пробувати і знову досолювати, якщо не вистачає. Я добавлю сюди перчика чорного молотого. Обов'язково додаємо сюди десь одну столову ложку, ну у мене багато, тому я добавлю півтори столові ложки цукру. Наша підливка закипіла. Тепер я додаю сюди сметану.
Де сметана?
На оцю кількість, яка тут є у сковорідці, приблизно грам двісті.
Де сметана? Де сметана?
Що ти людей позориш, блядь?
Де сметана, блядь?
Сметану тут не обов'язково брати, дуже жирну. У мене п'ятнадцятипроцентна. Чекаємо, поки закипить. Після того, як закипить, обов'язково кожен перепробує на сіль. Що там ще хочете доложити, докладуйте.
Підлива готова. Перець прокипів п'ять хвилин, я його витягла. Я його зцідила, просто притримала кришечкою і просто витягла. Він зараз вичахне. Як тільки він буде такий, що його можна буде, ну, тепленький, що вже буде можна в руки брати, тоді будемо починати його фарширувати. Ну, у нас ще фарш не готовий. Частина тієї пасіровки, яку я відкладала, я її також закладаю сюди. Обов'язково солимо по вкусу. Я думаю, поки достатньо, можна потім попробувати. Я кладу сюди мелений перчик чорний, ну, десь так. Ну і так, щоб підсилити смак, я беру розмаринчик. Більше я сюди спеції не кладу ніякі. Якщо вам подобається, будь ласка, кладіть. Це все ми вимішуємо і даємо фаршу відпочити. Поки перчик вихолоне, наш фарш якраз буде готовий. Фаршик треба гарненько вимішувати, для того, щоб усі інгредієнти гарно перемішалися. Вимішали, відставляємо, поки всі інгредієнти, ну, подружаться або е, поженяться. Перчик наш уже єлі тепленький, його вже можна тримати в руках. Фаршируємо перчик. Можна ложкою, можна руками. Одне тільки, що я можу вам порадити, це дуже не забивати перець, щоб він не був дуже тугий. І до кінця його не треба заповняти. Чуть-чуть. Він должен оставатися, краєчки должны бути свободні. Беремо казанок, кастрюльку з товстим дном, куди вам удобно. Фаршируємо і закладаємо. До речі, фарш я завжди беру, щоб він був свиноговяжий. Чого поясню, фарш должен бути завжди трошки жирнуватий. Перчики я нафарширувала, повен казаночок. Те, що в мене залишилося, я складаю у контейнер і відправляю на заморозку.
Та підлива, яку ми зготували, ми її беремо і ще раз розмішаємо трохи. Чого розмішаємо, щоб там же була морковка в нас на дні. Вона зараз осіла на дно, а нам треба акуратненько підливу вилить в казанок. Тепер відправляємо на вогонь і з моменту закипання будемо його тушити приблизно хвилин п'ятдесят. Перчик закипів. Робимо мінімальний вогонь, який у вас може бути. І дивимося, щоб у вас юшечка повністю прикривала перець. Якщо у вас, наприклад, не вистачає трошки, можна капельку додати із чайника кип'яченої водички. Накриваємо, чекаємо хвилин п'ятдесят. Перчик готовий. І останній штрих від художника, ну або від художниці. Зелень. Дуже люблю зелень, багато зелені. Виключаємо, накриваємо, даємо настоятися хоча б хоч кілька хвилиночок. Такий фарширований перець байдужим не залишить нікого. З мене рецепт, з вас лайк і підписка.